Луцький євромайдан клонувався. Тепер намети мітингувальників можна побачити не лише на Театральній площі, а й біля прокуратури. Таким чином, громадські активісти вимагають від волинських силовиків припинити тиск на місцевих політв'язнів.
Волинська прокуратура сьогодні перша в списку українських правоохоронних органів по регіонах по кількості відкриттю кримінальних справ. Їх є шість проти шістьох активістів Євромайдану. Завдання цього містечка – привернути увагу громадськості і, власне, прокуратури до, до цієї ситуації, що ми вважаємо, що це неправильно, несправедливо, це є політичні репресії.
На вулиці Винниченка до кінця дня має стояти не менше п'яти наметів. Напнуті вони будуть цілодобово, у них мешкатиме до десятка осіб. Щоправда, яка ситуація буде з опаленням, поки що невідомо.
Е, Ну, ми хотіли е, встановити тут е, грітися бочку, нам заборонили. Сказали, що ми не маємо права. Ну, за... будемо чекати, щоб нам дозволили. Якщо не дозволять, то заберемо назад.
Лучани, які минають молодих людей, співчувають їм і підтримують. Кажуть, нині від них залежить, опам'ятається влада чи ні.
Співчуваю, співчуваю, бо їм хочеться жити. Моя син теж молодий. Двоє маленьких діток, сам робить, третім вагітна жінка ходить. Нема умов, взяв кредит, проплатити не може, душать. Ті приходять, як вони називають, колектори, от, угрожають, що його є брати. То хіба то влада?
Окрім перехожих, пильно стежить за діями луцьких євромайданівців і міліція. Загалом по обидва боки скверу їх назбиралося семеро осіб. В руках вони тримають відеокамери, фіксуючи кожен рух молодих людей. Не обійшлося і без цікавинки. Тільки-но наша знімальна група збиралася припинити зйомку матеріалу, як до одного з активістів містечка підійшов слідчий з міліції та вручив молодикові повістку.
Так, Микола Миколайович, також це клопотання, у вас є копія клопотання про застосування запобіжного заходу. Будь ласка, вам теж, що я вам вручив, ось тут внизу.
З папером кримінальної юридичної сили в руках виявився Микола Собуцький. Він став шостим обвинувачуваним у справі блокування роботи обласної адміністрації та нищення портретів Януковича. Каже, нічого надзвичайно не трапилося, просто влада вчергове довела, що є антиукраїнською.
Я знав, що ця процедура буде, я вже був готовий до цього. Ну, дав мені підозру, дав мені повістку про виклик. Хвилювання немає, я просто знаю, що це справи шиті білими нитками. Я, я впевнений, що ми переможемо.
Попри візити правоохоронців та сусідство нового наметового містечка із прокуратурою, люди певні, обійдеться без форс-мажору. Хоча зізнаються, як поводитися під час провокацій, добре знають. Одначе щиро сподіваються, що під вікнами такого серйозного відомства їх не буде.
Ви знаєте, я вам скажу, що не можемо ми гарантувати безпеки. Сьогодні така ситуація, ви бачите, що робиться щодня, якісь ідуть провокації по цілій, по цілій, на, на цілих теренах країни, тому важко сказати. Ну, але люди сміливі, люди мають якби якесь бажання, тому надіємося, що все буде гаразд.